Мала Токмачка йому для того, щоб намагатись обійти зі сходу населений пункт, такий як Оріхів, а Кам'янське – це тому, що ворог хоче взяти під контроль деякі висоти, які знаходяться в цьому регіоні, а також через Кам'янське проходить автомобільна магістраль Харків-Сімферополь, і по цьому логістичному шляху, якщо його взяти під контроль, якщо його відрізати, ну це фактично вхід в Запоріжжя. Крім того, напрямку активізації дій на Малинівку передувала, скажімо, така доволі масована артилерійська підготовка саме по тих населених пунктів, які розташовані поблизу Малинівки і по самій Малинівці. Малинівці. І крім того, щодня туди прилітало по тридцять п'ять, сорок до п'ятдесяти некерованих авіаційних ракет. Тобто противник фактично намагався зруйнувати там нашу смугу інженерно-фортифікаційних споруд і вже потім швидко намагався туди е, прорватися. Дійсно, вони знищили декілька наших позицій, і там фактично е, ну, там нема де тримати оборону. Тому сили оборони відійшли, сили оборони України відійшли на, вглиб оборони, відійшли на фланги, е, тому що і, ну, тримають цей населений пункт.